Всім привіт і вітаю вас у своїй маленькій творчій студії, а також, друзі, з наступившим 2024 роком. І нарешті я роблю огляд на свою LTD EX 401 Avaks Custom, мою іменну гітару, ізюминку мого YouTube канала, мою особисту фішку і так далі. Так що сьогодні ми з вами зробимо огляд на цей чудовий інструмент. Я вам розповім історію, як вона в мене з'явилася, про цей кастом шоп, про її історію, про її характеристику і, звичайно, про її звук. Ми її обов'язково послухаємо як на кліні, так і на перегрузі. І я вже записав зведений трек з барабанами, який ви почуєте наприкінці огляду. Так що обов'язково дивіться це відео до кінця. А перед початком, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте цьому відео лайки і пишіть коментарі, що ви думаєте за цей інструмент. Також за посиланнями в описі підписуйтесь на всі мої соцмережі, на мій основний YouTube канал, на мій TikTok та на Instagram. В мене крізь дуже крутий контент, який виходить щоденно. Окей, тепер переходимо до теми відео, а саме огляд на мою іменну гітару. Це LTD EX 401, яку я придбав у 2010 році. Тобто на даний момент їй 13 років. І коли я її купив, звичайно, вона виглядала не так. Вона виглядала як звичайна заводська гітара. Зараз ви можете побачити, як ця гітара виглядала. Це, до речі, фото зроблено в день покупки. Фото було зроблено в 2010 році. Мені тут десь тільки-тільки, здається, 14 стукнуло. І чому я взагалі захотів собі купити цю гітару? Тому що я лютий фанат Металіки. Я думаю, це по моїм відео та інструментам і манері гри дуже-дуже видно. І я лютий фанат Хетфілда, і, звичайно, він грає на експлойерах. І я мріяв собі придбати Explorer. Але я хотів не такий, я хотів класичної форми, ну, який округлий. Але на той момент ESP LTD вже не випускали такі моделі, а вони почали випускати ось цю нову модернову форму Explorer вже зі скосами, більш ергономічну, більш зручну. Так що на це я вже не дуже звертав увагу. Так ось, я побачив виступ Металіки, здається, це Мексика, 2008 рік, де Хетфілд грав на білосніжному ESP Explorer. І я закохався. І все, дуже захотів собі цю гітару. І, звичайно, я мріяв про сет їжів Джеймса Хетфілда, тому що я просто неймовірно обожнюю clean sound Джеймса. На мою думку, це найкрасивіший чистий звук на планеті. І тут я в 2010 році приїжджаю в Глобус, хто з Києва, той зрозумів, на Хрещатику підземний Глобус, і там був магазин Джем, який, до речі, до сих пір там працює. І я заходжу і бачу там дві гітари. Ось цю білу EX 401 і теж Explorer, він був дерев'яного кольору, і в нього гриф був не 6 в ряд, а 3 на 3. І ця гітара мені дуже нагадала Кен Лауренс, теж Джеймса Хетфілда. І тут в мене прям мене клімануло. Я не зміг зрозуміти, яку гітару я більше хочу. Але все ж таки зупинився на білій, тому що я обожнюю білі гітари. І все ж таки на Explorer мені більш подобається, коли кілки в ряд. Ну і плюс в мене вже був Gibson Les Paul, І я не хотів ще одну гітару, де кілки 3 на 3. І я купив цю гітару за $1000. Вона зараз так само коштує $1000, тільки зараз це майже 40 тисяч, а тоді це було трошки менше 8 тисяч гривень. Тому, звичайно, купити її для мене не стало проблемою в гривнях. Ну і ось так вона в мене з'явилася. Далі, цей зовнішній вигляд. Давайте поговоримо про те, як вона стала такою. В мене та мого батька є близькі друзі, які заснували вже дуже-дуже давно, років 30 тому, напевно, заснували свою гітарну майстерню, гітарне ательє київське, яке називається AVAKS Custom. Я обов'язково залишу посилання в описі на них, бо вони роблять чудо. Так ось, вони не тільки роблять кастомізацію та ремонт гітар, а вони ще збирають свої особисті гітари фірмові. І роблять це дуже-дуже-дуже якісно. Багато наших українських музикантів грають на гітарах AVAKS Custom. Так ось, і ми з батьком такі подумали, треба, напевно, в них щось прокачати цей Explorer, якось його зробити індивідуальним, щоб в мене була моя іменна гітара. І ми почали думати, що ж зробити з цією гітарою. Спочатку я хотів зробити на ній аерографію, як на гітарі Papa Hat. Зараз теж ви можете побачити фотографію, але я подумав, що плагіат я робити не хочу. І я випадково на просторі інтернету знайшов Gibson Explorer білий, на якому були ці крила. І все, ми одразу зрозуміли, що треба їх малювати, бо вони неймовірно круто підходять до Explorer. І далі мені на Аваксі запропонували зробити гілку рози, як на Ібанезах. Але, блін, ну я не знаю, ну, типу, на такий топор цю гілочку якось не підходила. І я випадково знайшов фотографію Кен Лауренса, знову ж таки, але не Хетфілда, а просто кастомний Кен Лауренс Explorer, на якому був зображений на грифі такий самий перламутровий дракон. Звичайно, пацани з Авакса перелякалися, коли побачили, що треба зробити такого дракона, тому що тоді в них ЧПУ станка ще не було, який сам робить інкрустацію на грифі, а вони це робили вручну. І, до речі, багато хто мене питав, де ти купив ці наліпки? Бляха-муха, народ, це не наліпки, це ручна робота, перламутр, який вирізали вручну, і аерографія, яку малювали вручну. Зараз, до речі, можете побачити фотографії саме з процесу, коли робили дракона і її фарбували. Фотографії з 2011 року. І робили мені все це чудо десь місяць, може півтора, ну довго вона в них була. І зараз ви можете побачити рівняння, а саме комбінацію гітар, які надихнули зробити цей проект. Це, ще раз, Gibson Explorer Tribal, Ken Lawrence Explorer з драконом і результат ось ця красуня. А, і, звичайно, в мене ще ось тут на пері мені зробили гравіровку з металу, теж ручна робота, мою клікуху NickSong. А позаду на п'ятці грифа в нас лейба AVAKS Custom, до речі. Так ось, вони мені зробили цей інструмент, і тепер це моя особиста фішка. Я вам більше скажу, не враховуючи те, що це логотип мого каналу, так я ще й випускаю мерч з цією гітарою, а саме чохли на телефони. Зараз ви можете побачити, в мене вже багато людей їх замовили, і тепер По Україні ходять люди з чохлами з цією гітарою. Погодьтесь, це дуже круто. Ще, до речі, з цими чохлами я в комплекті дарую свій іменний медіатор з моїм логотипом та гербом України. Добре, повертаємось до гітари. Ще хотів сказати, що ця гітара навіть при покупці не була білосніжною. Вона виглядала щось типу слонова кістка. Зараз теж можете побачити фотку. Да, я тут малий, стрьомний, але гітара тут ще без тюнінгу. Після кастомізації вона ще більше отримала цей колір слонової кістки. Я от не знаю, передасть камера чи ні, але на фоні Ібанеза дуже гарно видно, що вона кольору слонової кістки, а не білосніжна. Тому що Ібанез прям білий-білий, а вона ні. Але я не знаю, передасть це камера чи ні. І, коротше, після кастомізації я почав на ній активно грати і виступати. І виступав я з нею дуже-дуже багато. Прям дуже багато. Вона в мене відпрацювала концертів 100 мінімум. Може більше, реально, бо дуже багато було і виступів, і зйомок, і кліпів, і записів, і конкурсів, і так далі. І неозброєним оком можна побачити, що вона реально побачила і Крим, і Рим, як то кажуть. Тому що вона велика, вона незграбна, і, звичайно, на концертах вона вдарялася в що завгодно. В апаратуру, в барабани, в гітариста, в басиста, в Влад і Стас, вибачаюсь, я знаю, що вам було дуже-дуже боляче. Але що поробиш, вона ж красива і дуже індивідуальна, тому на сцені я виступав з нею. Звичайно, не тільки через зовнішність, а ще й через чистий звук. Окей, тепер давайте поговоримо за її характеристики. Значить, тушка в нас повністю махагон, гриф в нас клен, і накладка в оригінальної гітари Палісандр, а тут зараз горіх. Тому що пацани з Аваксу сказали, що вони на оригінальну накладку не зроблять цю інкрустацію, і вони зробили мені абсолютно нову накладку грифу. Навіть видно, що вона чорна, бо попередня накладка була така більш коричнева, а ця прям чорна-чорна. І зробили нового дракона, але оригінальна Палісандр. Гриф в нас вклеєний. Тут дуже гарно, охайно зроблена п'ятка, яка переходить в величезну кількість скосів, що дуже незвично для експлорерів. Але знову ж таки, це вже модернова форма, і тому тут скосів достатньо, реально. На голові в нас є валют, що дуже корисно, да, Гібсон? Бісите. І ось така ось красива голова, ось таке красиве перо. До речі, раніше ось тут була лейба ESP, але Авакси мені її замалювали своїм лого. А, і ці кілки в мене не рідні, це я замінив нещодавно на локові фірми Гайкер. Якщо цікаво, за вспливашкою можете подивитися відео, як я їх тестив, встановлював і робив unpacking. Коротше. Так, позаду в нас два відсіка. Це для тембрблока та для батарейки, так як тут активні датчики. А це наліпка D'Addario. Просто вона мені тут вкатила. Ну і ще вона захищає гітару від ременя, коли граєш на ній стоячи. Так, що в нас тут? По фурнітурі. Значить, тут, якщо чесно, майже все вже якось дозмінено. По-перше, стреплоки стоять, бо гітара в мене висить низько, ну як у Хетфілда. Далі в нас туди-сюдашка на три позиції.
І дві крутилки. Вони в стандарті хромові. До речі, в стандарті вся фурнітура була хромова. Такий темний хром, я б сказав. Але я все це замінив на чорне. Чорні крутилки, до речі, відсічок тут немає. А бридж і стоп-бар, вони теж були хромові, але я їх сам особисто пофарбував. Знову ж таки, ось вспливашка, можете подивитися відео, як я це робив. Дуже крутий ламповий відосик, там я ще й трошечки облажався, так що раджу зацінити. І далі ми переходимо до головної фішки цієї гітари, це її звукознімачі. Це EMG 6081 JH set. Активні датчики і бляха-муха, я їх обожнюю. Особливо за чистий звук на неку. Ця гітара купувалася заради цього звука. Просто неймовірно красивий. І в мене зараз стоять нові струни DR, до речі, вперше в житті я їх в Україні, в Києві знайшов. Одразу придбав і поставив. Тому зараз ми її послухаємо на чистому саунді, і ви зрозумієте, про що я кажу. Так що давайте одразу послухаємо її на кліні, і потім перейдемо до перегрузу і вже зведеного трека. І так, клін, слухаємо бриджовий датчик. Ну, я, якщо чесно, не люблю на бриджі грати на кліні на цих датчиках, бо вони дуже-дуже підгружують. Реально дуже. Давайте зараз послухаємо middle позицію. Ну, прикольно, але я middle позицію не люблю. Я її взагалі не користуюся на таких датчиках. І тепер магія. Вмикаємо нековий датчик і що правильно? Граємо металіку. Слухаємо. Чи щось таке? Чи таке?
Коротше, просто бомба. Я обожнюю цей звук. Ладно, тепер давайте пограємо на перегрузі. Так само bridge, middle, neck. І, звичайно, звучки з цим справляються дуже круто. Yeah. Тепер middle. Навіть, блін, не знаю, що на ньому пограти. Ну, прикольно, але я ж кажу, я таким не займаюся. І neck. Я просто обожнюю цей інструмент. Реально, це моя найкрутіша гітара. Я розумію, що в мене вдома зараз стоїть два Гібсона, які в два рази дорожчі, ніж вона. Але, блін, ну, <laughs> в мене немає слів. Коротше, ладно, тепер давайте все ж таки послухаємо її в міксі і будемо підводити підсумки. Погнали! Мій авторський трек, зведений риф на моїй LTD EX 401 Avaks Custom. Слухаємо.
Ну що ж, друзі, це був огляд на мою іменну гітару, мою LTD EX 401 Avaks Custom. Інструмент неймовірно красивий, інструмент чудово звучить, інструмент легендарний, інструмент такий один на всю планету. І я обожнюю цей інструмент. І, звичайно, думати навіть про продаж такої красуні неможливо. Ця гітара засвітилася навіть на офіційному TikTok аккаунті Metallica, тому, блін, це дуже круто. Так що, друзі, якщо вам сподобався цей огляд, пишіть свої коментарі, що ви думаєте за LTD, за експлорери, за мою гітару, за її дизайн, за її звук і так далі. Мені буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте. І, звичайно, не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, а також на всі мої соцмережі за посиланнями в описі. Як я вже казав, пишіть коментарі, ставте лайки і дякую вам всім за перегляд. Всіх обіймаю, всім щасливо!